Доброго дня, мене звати Світлана Свічкар, я лікар-ендокринолог ендокринологічного відділення Київської міської клінічної лікарні. Хочу поділитися з вами також одним клінічним випадком, який відбувся нещодавно, і це до нас звернулася на консультацію, потім в подальшому була госпіталізована молода жінка 38 років з скаргами на високий артеріальний тиск до 210 на 120, який виникав раптово, після чого тиск сам по собі починав знижуватись через деякий час. Пацієнтці було призначено антигіпертензивне лікування, були там зроблені обстеження, але стан її не покращувався. І вже після звернення була рекомендована звернення до ендокринолога. І після обстежень, проведених обстежень їй, таких як комп'ютерна томографія органів черевної порожнини, зокрема наднирники, гормонів надниркових залоз, було встановлено феохромоцитому великих розмірів, і після чого жінка була прооперована, тому що це потребує саме оперативного лікування, її стан стабілізувався, вона змогла повернутися до роботи. Який посил мені хочеться дати, поділившись з вами цією ситуацією? Про те, що дуже часто у людей молодого віку ми не спостерігаємо, ми можемо спостерігати підвищення артеріального тиску, і люди роками можуть приймати антигіпертензивні препарати, навіть не підозрюючи, що причиною їхнього стану може бути якесь порушення в роботі ендокринної системи.